Добрий день! Починаємо урок математики. Тема нашого заняття – записуємо числа другого десятка, утворення чисел першої сотні. Починаємо з геометричної хвилинки. Назвіть фігури, які ви бачите на екрані. Визначте послідовність зміни ознаки геометричних фігур. І давайте передбачимо, яка фігура може бути наступною. Визначилися? Давайте перевіримо. Отже, це синій квадрат. Тепер відкриваємо зошити. Давайте спочатку пригадаємо, що ми вивчали на попередніх уроках. Скажіть, що більше, один десяток чи дванадцять одиниць? А яке значення має цифра один в цьому числі? А число два? Добре. А тепер скажіть, яке значення має цифра один в числі сімнадцять? Так, це кількість десятків, молодці. А число сім? Правильно, це одиниці. Зараз назвіть всі числа другого десятку від найменшого до найбільшого. Добре. Тепер порахуйте у зворотньому порядку від двадцяти до одинадцяти. Тепер скажіть, які числа ми називаємо круглими? Назвіть їх. І також давайте полічимо десятками у прямому і зворотньому порядку. А тепер пригадайте, що таке один дециметр? Скільки сантиметрів вміщується в одному дециметрі? Правильно, десять сантиметрів. А три дециметри – це скільки сантиметрів?
Правильно, молодці, це тридцять сантиметрів. Ну і сім дециметрів – це молодці. І останнє запитання для вас. Що менше? чотири дециметри чи сорок сантиметрів? Молодці ці діти, які назвали, що і чотири дециметри, і сорок сантиметрів – це рівні числа. Ну а тепер вниз відступаємо чотири клітинки, вправо десять і записуємо дату дванадцяте квітня. Під числом дванадцять знаходимо клітинку і повертаємося ліворуч на три клітинки і записуємо класна робота. А далі каліграфічна хвилинка. Запишіть круглі числа у зворотньому порядку. Написали? Ну і починаємо ми тепер математичний диктант. Слухайте уважно, думайте і записуйте правильні відповіді. І так, перше завдання. Запишіть, у якому числі сім десятків. Відступаємо клітинку. Запишіть число, у якому один десяток і три одиниці. Відступаємо клітинку. Запишіть число, в якому два десятки. Наступне. Запишіть кругле число, що менше, ніж сімдесят, але більше за п'ятдесят. Повторюю, запишіть кругле число, що менше, ніж сімдесят, але більше за п'ятдесят. Наступне завдання. Число п'ятдесят збільшіть на двадцять. Наступне. Число вісімдесят зменшіть на п'ятдесят.
Запишіть число, що позначає один десяток. І останнє завдання. Запишіть число, що позначає десять десятків. І так, якщо ви завершили роботу, то зараз будемо перевіряти. Якщо ні, можете переглянути математичний диктант ще раз і записати <clears throat> відповіді. Отже, перевіряємо. Якщо всі відповіді правильні, на полі намалюйте смайлик. Тепер переходимо до завдань у підручнику на сторінці сто шістнадцять. Зараз дізнайтеся результат кожного ланцюжка. Порахували? Ну і скажіть, в якому, з якої сторони, в якому завданні, ліворуч чи праворуч, більше число ви отримали? Так, добре, це праворуч, правильно. нуль та сто. Переходимо до наступного завдання. Розгляньте уважно малюнок і прочитайте числа, які виклали діти. Давайте їх прочитаємо. сімнадцять, двадцять сім, тридцять сім. Тепер скажіть, що в них спільне? Так, ми бачимо, що спільне в них кількість одиниць. В кожному числі сім одиниць. А що змінювалося? Так, а змінювалася кількість десятків. І зверніть увагу, що починаючи з третього десятку, ми спочатку називаємо кругле число, тобто кількість десятків, а потім вже кількість одиниць, тобто одноцифрове число, на відміну від другого десятку. Називаємо спочатку двадцять і скільки одиничок? сім. Добре.
Перевірте, будь ласка, чи правильно позначено числа картками. Розгляньте уважно. Так. Так, тут є одна помилка, і це, так, і це останнє завдання. Яке число тут має бути? сорок чотири. Молодці, діти. Прочитайте зараз задачу. Уважно читайте, не поспішайте. І перекажіть цю задачу. І так, давайте я буду задавати питання, ви відповідайте. Скільки слів вивчила Марійка? Скільки слів вивчив Славко? Про що запитуються в задачі? Що позначає число двадцять? А що позначає число десять? Тепер розгляньте опорні схеми. Оберіть ту схему, яка підходить до цієї задачі. Так, яка ж це схема? Це четверта схема. Запишемо зараз цю задачу в зошити за опорною схемою. І так, замість цифри один ми будемо писати букву М велику, тому що це Марічка. Замість цифри два ми будемо писати букву С, це буде у нас Славко. Ну і далі заповнюєте за умовою задачі. А потім перевіримо. Будь ласка, попрацюйте. Якщо ви все вже записали, давайте перевіримо. Перевіряйте. Тепер обчисліть, будь ласка, і запишіть відповідь.
Я перевірю ваші зошити. І у нас на сторінці сорок наших зошитах ще залишилося завдання номер два. Виконайте це завдання, тобто обчисліть вирази і намалюйте квіточку біля найбільшого значення виразу. Пригадайте, що коли у нас дві дії, ми виконуємо дії поступово. Спочатку першу дію виконуємо і до результату першої дії додаємо е, наступне число. Можете натиснути на паузу і виконати це завдання. Ну і тепер давайте подивимось, що ж ми навчилися сьогодні на уроці. Та? Розкажіть мені, чого ви навчилися, яке завдання було легко виконувати, а в чому вам треба ще потренуватися, аби бути впевненішим. І наступного року я намагатимуся бути яким? Так, дякую вам за роботу. До побачення.